Так, Зеленський заявив, що з радістю провів би вибори, якби не війна. І якщо вона затягнеться, доведеться шукати рішення, як їх провести. Зеленський готовий залишити пост, це вказівка вище чи особисте бажання. Давайте так, дивимось бачення, не так, бажання нашого президента щодо своєї подальшої долі на посаді. Так, ну дивіться, тут історія про те, що він був би дуже не проти, якщо б його замінила жінка. І як ви розумієте, та жінка має бути ну, підконтрольна йому. Оце такі бачення на сьогоднішній день. Щодо себе бачень немає. Тобто таке враження, що заміна вже або готується, або обирається, ну або все до цього йде. Так, поїхали далі. Борис Джонсон оприлюднив план закінчення війни між Україною та Росією. У мене таке враження, що вони у всіх якесь есе, розумієте? Всі пишуть ті плани, то Китай, то Турція, то Німеччина, то Франція. Ну, якісь, блядь, соревнування. Хто краще напише? Мова йде про те, що озброєння до зубів. Що? Мова йде про те, що про повне озброєння до зубів. Також цей план має можливість, дає можливість вступити нам в ЄС та НАТО. Угу. Але натомість втратити, о, це саме, знаєте, дьявол в мілочах, саме цікаве, воно написано потім. Але натомість втратити Луганську, Донецьку області та Крим. Чи погодиться на такі умови бункерний та як відреагує Україна, що з цього втілиться в реальність? Так, значить, план такий, типа, нас озброїли до зубів, і нам дали можливість, тобто це не гарантія, це не вступ, так як він вже от здійснений буде, да? А просто можливість вступити в ЄС і в НАТО. І озброєння до зубів. Ну, тобто, розуміючи, що далі нам прийдеться все одно себе захищати. А ми при цьому віддали території, які в нас відкусили, віджали, забрали. План огонь. Значить, дивимось, чи буде так, як написано.
Не буде так, як написано. Оці області, українські області, Луганська, Донецька і Автономна Республіка Крим, вони будуть звільнені від рашистів. Але і нашими вони також не будуть. Ну, поки що. Тобто буде якась історія про те, що це така, типа, це нічийне, або тут є нейтральний господар, умовно кажучи. Тобто ось така історія. Дуже мутна, дуже слизька, дуже тимчасова і потрібна тільки для припинення вогню, завершення. Це не рішення проблеми. Це просто, типа, ну, замяли, типа, знаєте. Озброєння до зубів. Де ж ви раніше були? Так, далі. Чому Джонсон в квітні 22-го року підштовхнув Україну не підписувати Стамбульську угоду, а зараз кардинально змінив позицію? Нам це дійсно цікаво, ну чесно. В Києві знесли історичну будівлю Зеленських. Люди навіть виходили на мітинг, скандуючи «Кличко мародер». Сьогодні обірвався трос канатної дороги над Дніпром, коли ми вже розпрощаємося з горем-мером, чи сидітиме він. Так, значить, поїхали. Кличко, мер Києва, його доля на цій посаді. Значить, його доля на цій посаді, два варіанти розвитку подій. Якщо людина піде зараз, у найближчий час, то він піде по стану здоров'я. І це не те, що типу, придумана якась історія, у нього дійсно проблеми зі здоров'ям. Може, він ще про це не знає, але там щось дуже серйозне. Якщо він цього не робить, то далі він має проблеми з законом, правоохоронними органами, суддями, з документами, ну, тобто має проблеми. Поїхали далі.
Так, в Києві це ми дивилися. Чому температура підвищується, ми це дивилися. Уряд планує підвищити податки. Ну, звісно, Гетманцев співпрацює з РФ, аби... А, це питання, це не ствердження. Співпрацює з РФ, аби знищити економіку України, чи працює на свою кишеню, коли його приберуть, чи посадять. Гетманцев, його доля на цій посаді. Гетманцев, його доля на цій посаді. Як буде обнулення на українській мові? Обнулення. Ну, от його доля на цій посаді – нуль. Скоро буде нуль. Вони так часто міняються, і ніхто не має відповідальності за те, що він робив. Розумієте? Прийшов, нахуйвертів, тебе замінили, ти не перед ким не відповів, не відзвітував. Так, чи можуть сосіяні хакнути застосунок, мається на увазі Резерв Плюс? Бо дуже багато людей оновили дані. Чи можуть вони хакнути цей застосунок? Зробити так, щоб він ліг, можна, це не просто, але можна. Так, щоб хакнути, щось перекачати, скачати, оце вже складна історія. Це якщо хакнути. А якщо дивитися з іншого боку, має цей застосунок слабкі місця, якими вже, на жаль, користуються. Так що прийміть до уваги, хто дивиться і хто має вплив на цю ситуацію. Окупанти готують новий наступ на Харківщині. Волошин, речник ОСУВ Хортиця. Чи захоплять окупанти Харківщину? Окупанти. Що там буде на Харківщині?
Не так сталося, як гадалося. Значить, дивіться історію яку. Їх з Харківщини покличуть назад. Причому скажуть, що егегей, щось там супер, ми все зробили, все, як планувалося, Київ за 3 дні, все ок. Вони якісь обіжені, якісь недовольні, те, що їм обіцяли, нічого не дали. Ну, і на кого ви розраховували. Ой. І що? І ми маємо навіть з деяких там регіонів звільнення. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай воно так і буде. Дякую.